Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні одинадцяте липня і отримали слово, дуже гарне слово, яке нам говорить про наше християнське покликання. Ось таке слово. У той час Петро сказав Ісусу: "Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде?" А Ісус відказав: "Воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною в новому бутті, коли сяде Син людський на престолі своєї слави, сядете і ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає в сто разів більше і матиме у спадок вічне життя." Ось таке гарне слово. І ну, перше, що нас тут шокує, це є е, ну, питання Петра. Що ми будемо з цього мати? Деякі згіршені словом Петра, бо може якось так, ну, некультурно, не? Але так насправді, знаєте, я теж сьогодні роздумав над цим словом рано, і мені здається, що воно і в кожному з нас, і мені теж. Я теж це запитання: Господи, я хочу йти за тобою, я, я багато чого зробив вже, але, напевно, ще й поневолений гріхами, маю ще про свої пристрасті, але що буду мати з цього? Я хочу життя вічне, я хочу бути з Ісусом на небі, і я не, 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 не боюся ставити йому це запитання. Не треба, якби, бути згіршеним поведінкою Петра. Це рішення піти за Ісусом, воно багато чого коштує. Знаєте, перші християни, то вони ризикували життям. Зараз, може, так немає аж, що нам загрожує смерть. Але, напевно, кожен з вас, будучи християнином, мусить відмовитись від деяких, наприклад, прибутків, які можна незаконно отримати. Богопосвячені особи, вони відмовляються. Віддають Богові, не? Це є жертва, не? Від сім'ї, від, від грошей, від багатства і так далі. Ну, на кожному кроці нас чекають певні обмеження і так далі. Да. Так що іноді, якби піти за Ісусом, це є духовна боротьба, велике змагання. Да. І тому просто ми дивимося на Петра, який теж на перше місце поставив Ісуса, хоча в нього, в нього теж була сім'я, були друзі, була робота і так далі. Ні? Це людина, яка бореться за вірність Господеві, так як кожен з нас.
І, звичайно, він має дійти до, до любові, до любові, такій е, е, ну, найвищої любові, яка готова повністю себе віддати Богові. Ні? Але, бачите, на цьому, на цій дорозі, коли доростаємо до цієї любові, дозріваємо до цієї любові, так, то нас чекають певні змагання, боротьба і так далі. Ні? Так що будуть такі моменти, коли Петро вже подумає, що вже любить Ісуса, каже, життя віддам за тебе, а пізніше зрадить його. Не? Так що на цій, треба бути теж смиренним, не? На цій дорозі. Буде такий момент, коли він буде в розпачу, Петро, і буде плакати, бо зрадив Ісуса. І, і коли відкриє, що Ісус його любить, теж такого, яким він є, тоді він, він отримає знову мир. Так що треба бути дуже обережним, коли осуджуємо інших, ну і навіть і самих себе теж. Так. Ми тільки люди, ми, ми в дорозі, ми в процесі, так. І тому постав собі запитання, чи ти вже так радикально йдеш за Ісусом, що все знаєш, так як Петро каже, я життя віддам за тебе, вони тебе нічого поганого не зроблять, я тебе захищу. Ні, якщо приходить випробування, деякі з нас в змозі навіть зрадити, зректися віри, так. Може бути в розпачу з приводу наших гріхів і так далі. Ні? Цей, цей процес. Але теж не бійся, так як сьогодні просто Ісус іде з Петром. І Петро не боїться, якби просити підтвердження, чи йде доброю дорогою. Бо я думаю, що це суть цього Євангелія. Чи я на правильному шляху. Ні? Так. І цього Ісус сьогодні теж прагне. І знаєте, ці, це запитання Петра, воно не стосується матеріальних благ. Це не є так, що, що вони погані, маєш не відмовитись взагалі. Ні, йдеться про те, що ну, ми матеріальних благ потребуємо. Але Господь так їх створив, що вони необхідні для нашого життя. Ми мусимо щоденно щось їсти, щось пити, мати якусь одежу, житло якесь, ні? Гроші нам потрібні і так далі. Ні? Але вони не можуть бути метою. Ні? Метою нашого життя є бути з Ісусом. Наприклад, натомість ці всі е, гроші, матеріальні блага, вони є потрібні нам, і вони нам допомагають йти за Ісусом. Важливо, щоб вони не стали на першому місці. Для християнина на першому місці є Ісус. Якщо є вибір поміж грошима Ісусом, поміж здоров'ям Ісусом, поміж ем, посадою Ісусом, то я вибираю Ісуса. Думаю, що це, це основне.
І сьогодні вибирай Ісуса. І може закінчити цю коротеньку катехезу сьогодні такою молитвою до Ісуса. Постав Ісус запитання: Господи, чи я на правильному шляху? Я залишила, я залишив багато і хочу Тебе любити. Що я отримаю? Почуй, як Ісус дивиться тобі в очі, як посміхається до тебе. І Ісус каже тобі, я тобі дам набагато більше, отримаєш мир, отримаєш благодать і життя вічне у спадщину. Ну, це саме те, чого ми прагнемо, мати якусь таку надію на майбутнє, спокій. Знаємо, що все в руках Бога, варто Богові довіритись. Так що не падайте духом, навіть якщо є певні труднощі, переслідування, бачите, якщо зараз війна йде в нашій країні, і теж і небезпека, і ризик, можемо втратити життя, так, це можливо, можливо, але ми знаємо, що ми, християни, йдемо за Ісусом, і Він є нашим Господом і в житті, і в смерті. Завжди ми належимо Ісусові. Моліться один за одного, підтримуйте, робіть добро. Хай Бог буде з вами сьогодні, хай вас благословляє. Слава Ісусу Христу!